В цьому відео інформація, як стати справжнім рейнджером, а іменно як отримати дроп від проекту Ranger Finance. Досить таки цікава назва цього проекту, і самі вони є perp dex на Solana. Відповідно, perp dex більшість із вас вже би мали знати, через те, що це є все, по суті, аналоги Hyperliquid, але в нашому випадку він є на Solana і це є агрегатор. Тобто він не бере ліквідність від самого себе, а, наприклад, з Jupiter у нас є можливість вибирати, або з Drift. Коли відкриваєте позицію, ліквідність, вашу торгову пару і сама можливість торгівлі йде виключно через Jupiter або Drift. Таким чином можна ще додатково залутати дроп від самого Юпітера і Дріфта, але про це трішечки пізніше. Великим плюсом також є те, що ви сюди напряму гроші не закидуєте в цей проект, а все відбувається через смарт-контракт. Відповідно, всі транзакції, там угоди, поповнення грошей, вивід грошей ви будете відслідковувати іменно через Solana Scan. І чому цей проект може бути нам цікавий? В першу чергу вони зараз запустили вже сезон фарму поінтів. Щоп'ятниці кожного тижня буде роздаватися по 500 тисяч поінтів на кожного користувача за торгівлю, за активність, за рефералів і все тому подібне. Я про цей проект писав ще в квітні, і з того моменту багато чого насправді змінилося. Як мінімум, почнемо з того, що вони зібрали додатковий раунд інвестицій. На момент 5 квітня у нас було 2 мільйони інвестицій з оцінкою 30 мільйонів доларів, а вже зараз у них 6 мільйонів доларів. Не розкривається інформація про додатковий раунд на 4 мільйони доларів і також оцінка 30 мільйонів. Якщо ми перейдемо на їхній сайт, то тут додавалось багато чого цікавого. В першу чергу це то, що ми можемо нарешті торгувати лімітками. Коли я торгував, хеджувався з бекпеком, я торгував суто по маркету, комісія була значно більша. Зараз вже є лімітки, трошечки цікавіший інтерфейс став, і якраз ось тут вверху, де я пише всі платформи, ви можете вибирати, через що ви хочете торгувати, про те, що я говорив спочатку, тобто через Jupiter чи через Drift, щоб ваші позиції відкривались. Далі у нас додали спот, можна торгувати багатьма парами, але на фьючах поки що незмінно є всього 3 торгових пари з максимальним плечем 100х. З інвесторів більшість тут tier 3, що не так сильно і цікаво, але поки що, як мінімум, мені невідомий раунд інвестицій, можливо, тут є tier 1 фонди. Тепер давайте перейдемо до самого фарму поінтів сезону. Він почався у нас 16 липня, відповідно, я знімаю це відео 27 липня, воно вже якраз зараз йде другий тиждень. І трішечки нижче, якщо ми перейдемо, під цим постом бачимо, що їм відповіла Solana. І якщо глянути по Twitter Score, знову ж таки, ми говоримо зараз про фундаментал цього проекту, тому це точно має бути для вас цікаво. На них підписана Solana, Bonk, потім там різні топ-інфли, ангели і тому подібне, і Twitter Score загальний, досить таки хороший, є 66. Варто додати про команду, вернемось до мого поста, який був ще також 5 квітня. Це є founder Sol FM, потім людина з команди Пінгвінів, популярний токен Pengu, Недавно зробив в районі 5 іксів, якщо я не помиляюся, роздали хороший дроп також. І ще інші люди, і звичайно, що додатково хто ще за ними стежить, це є CEO Solana Ventures, Founder Backpack і Founder Monkey DAO. Висновок з цього всього, що проект дійсно цікавий. Звичайно, що це не є tier 1, але все ж таки щось в ньому є. Раніше також була інфа, що вони роздавали дроп в районі $400 за щось зв'язане з SVM Solana, якщо я не помиляюсь, і роздали вони по $400, і також була сторінка запуску їхнього токена на Bonk. Ось сама сторінка, і відповідно, якщо Bonk про них постили, були вже якісь там сторінки по запуску, відповідно, токен 100% буде, поінти запустили, дроп швидше за все також буде, і є зв'язок прямий з Solana, з Бонком. Це насправді дуже велика підтримка, яка багато чого вартує. Тому, якщо у вас є можливість, бажання відпрацьовувати цей проект, я би радив починати, можливо, не на 100% через те, що це не топ-1 першочерговий проект, але все одно майте його на увазі, тому що може вийти щось цікаве. І тепер вже до самої інструкції, куди нам потрібно що нажимати, як користуватися сайтом, тому подібне. Тут же, по суті, все саме банальне, ми можемо перейти в наш лідерборд, для цього нам потрібно під'єднати наш гаманець Solana. Відповідно, я користуюсь там фантомом гаманцем. І тут роздавали ще раніше вже ретроспективні поінти. Якщо ви раніше торгували на цій платформі, допустимо, так як я, в мене тут є 108 тисяч об'єму, дали мені 1330 поінтів, і зараз я можу далі торгувати, за що іменно дають більше поінтів чи менше, не зрозуміло, як мінімум поки що мені на даний момент. Але швидше за все, це є база, тобто це є об'єм, напевно, саме перше, потім там утримання позицій, ліквідації і тому подібне. Тому я буду старатись час від часу продовжити тут торгувати. Як бачите, в мене тут є певний об'єм, я зараз знаходжусь по поінтам на 286 місці, і загалом тут є людей в районі 5000. Це максимально мало, тому що проект вже є, ну, як мінімум півроку, напевно. Поінти запустили вже 2 тижні як. І тільки з цього моменту, я думаю, будуть потрошки наростати користувачі. Але, напевно, що не так сильно через те, що подібних perp dex чи агрегаторів є досить таки багато. Вибір з таких проєктів, куди піти фармити, теж є немалий. Тому, швидше за все, тут не буде максимальної кількості людей. Це і плюс, і мінус для нас. Відповідно, давайте покажу, як відкривати позиції, допустимо, на ф'ючах. Я виберу по маркету, у мене є на балансі пару доларів, наскільки я бачу. Ось тут ми вибираємо просто наше плече, вписуємо суму, бачимо, яка позиція у нас буде. Допустимо, в моєму випадку це на 200 з копійками доларів. Відкриваємо лонг чи шорт. Перше, ви можете ось тут вибрати, через яку платформу ви хочете, щоб ваша угода пройшла. Зараз я вибрав, що я хочу в лонг, і в мене має визватись мій гаманець. Я підтверджую просто транзакцію, і внизу в мене з'являється наша позиція. Я підтвердив транзакцію. Зараз у мене за хвилинку має появитися моя позиція. Ось вона є. На графіку також все відображається. Я вибрав, що моя позиція була через Юпітер, іменно в цьому місці це якраз і пише. Якщо ми перейдемо на DEX Юпітера, ось я зараз є на нього, як на нього зайти? Переходимо в наш Phantom, якщо ви ним користуєтесь, переходимо вниз, тут пише Jupiter DeFi, переходимо сюди, підключаємо гаманець, у вас буде ось така сторінка, тут вибираємо PERP, у мене є також моя позиція.
Але якщо б ви претендували на якийсь майбутній дроп, хотіли би претендувати від дріфта або, наприклад, від Юпітера, то про дріфт я одразу скажу, що я торгував на своїх мультах. Точніше, деякі позиції в мене були через дріфт, і він недавно роздавав дроп, але в мене з моїх 10 аккаунтів всього отримав один аккаунт. Тому тут не зрозуміло, чи я не підпав під критерії, під інші, наприклад, аккаунти свої, або просто воно не враховувалось іменно зі сторони Юпітера, іменно зі сторони дріфта, то що я торгую через Ranger для їхнього дропу. Тому цей момент до кінця не зрозумілий. Але ваш об'єм, який у вас є в лідерборді, не буде враховуватись, якщо ви будете закривати позиції на рейнджері через Юпітер. Тобто, наприклад, якщо у вас щось тут залагало, ви заходите на Юпітер для того, щоб закрити позицію, або у вас тут не проходить транзакція через якесь там велике проскальзування і так далі. В мене раніше так було. Ви, наприклад, заходите на Юпітер і хочете тут закрити позицію, просто нажимаєте Close. Тоді оцей об'єм, який мав би у вас зарахуватися на Ranger в лідерборд, він у вас не зарахується, іменно закриття вашої позиції, а швидше за все мав би зарахуватися на Юпітері. Тому, по суті, можна би було пробувати таку систему, якщо ви хочете претендувати на Drift чи Jupiter Drop наступний, що відкривати позиції через Ranger, а закривати через Drift чи Jupiter. Але я не знаю, наскільки це буде цікаво з точки зору самого дропу, чи Jupiter взагалі буде таке враховувати. Якщо ж ви просто бажаєте торгувати напряму на Ranger, набивати об'єм, лутати велику кількість поінтів, тоді краще відкривати і закривати все суто через Ranger. Ось моя позиція висить, я її можу закрити як 100%, так і 75%, нажимаю 100%. І зараз в мене знову ж таки появляється транзакція, я її підтверджую і, по суті, закриваю свою позицію в мінус. Trade History, тут все відображається. Ось моя остання позиція. Далі я можу перейти на Jupiter, в мене тут позиція також закрилась, можу глянути в історії. Ось воно тут також відображається, що в мене PNL мінус 30 центів. На цьому все. Проект дійсно вартує уваги, тільки відпрацьовуйте їх з розумом, тому що це є ф'ючі, тут дуже легко втратити гроші. Хеджуйте свої якісь позиції з іншими платформами, з тим ж самим лайтером чи бекпеком, і тоді ну, ви б не мали зайти в мінус, або якщо є можливість і уміння торгувати в плюс, то переходьте на Ranger, торгуйте тут, отримуйте поінти, і пізніше, коли проект буде випускати свій токен, ви дуже ймовірно отримаєте якийсь непоганий дроп або просто відіб'єте свої витрати. Посилання на цей проект є в описі під цим відеороликом. Всім пока!